Добрий ранок всім! Ви на каналі Модні Конспекти, і сьогодні у нас такий досить експериментальний випуск. Ми поїдемо з Юлією на шопінг у торговий центр, а саме у Зару, і спробуємо там зібрати святкові образи, а також адаптувати їх до повсякденного життя. Але я подумала, що буде класно разом випити кави, зібратися і тоді вже вирушити. Щодо кави, то twenty-five Coffee Roasters прислали мені дуже милий подаруночок в честь різдвяних свят, ось такий от бокс. І хочу з вами поділитися враженнями. Тут є три види кави, я вже почитала про кожну з них і вже зробила навіть свій вибір. Сьогодні я буду пробувати Мехіко, оскільки там відчувається нотка винограду, а також спецій, а я обожнюю спеції. До речі, дуже прикольно те, що Coffee Roasters дуже класний сервіс, оскільки вони пам'ятають, який помол мені потрібно, вони пам'ятають мою адресу, куди відправляти, і це насправді дуже-дуже зручно. Також вони пам'ятають, які смаки мені подобаються, те, що я полюбляю арабіку. І, власне, підібрали мені ці позиції. Взагалі ви на сайті можете обрати для себе смаки, які вам подобаються, і вам підберуть каву, яка ідеально підійде для вас. Аж жити захотілося, чесне слово. Добре, я допиваю каву і біжимо збиратися. Так, зараз трішечки підмалюємося. Я, якщо чесно, переживаю, тому що ми ще ніколи не знімали фешн-влогів, і я знаю, що по закону, в принципі, ми маємо право проводити зйомку. Головне, щоб в кадр не попадали посторонні люди, які можуть бути проти цього. Але, ну, все одно, ви знаєте, магазини можуть по-різному реагувати. Ми собі подумали, що ми зайдемо і покличемо адміністрацію, попередимо їх про те, що ми будемо знімати шопінг-влог. Але я не знаю, як воно вийде в кінцевому результаті. Мене якось хтось запитував, як я малюю губи. Точніше, чим. Якщо чесно, то кожного разу чимось іншим. Але в мене є отакий якийсь недорогий коричневий олівець. І зазвичай я ним роблю контур. А далі вже як піде. Ну що, я готова, йдемо вдягатися. Я вже більш-менш придумала. Точніше, я придумала, яку футболку я хочу вдягнути, а далі, по ходу діла, розберемося. Так, ну що, на шопінг потрібно збиратись так, щоб було зручно, ну але я ж мушу бути і красива, бо ми будемо записувати це на відео. Тому я придумала <laughs> вдягнути ось таку футболку. Оверсайз. Під неї візьму велосипедки, чоботи, які мають комфортний каблук. І зараз подивимось, чим ми це все доповнимо. Так, ну що, футболку я вже одягнула, велосипедки теж на місці, не хвилюйтесь, але потрібно щось поверх, щоб зібрати образ, по-перше, а по-друге, щоб я не змерзла. Я думаю взяти піджак, який ви вже всі бачили.
Так, це буде мій улюблений піджак Kate eight. Боже, я в ньому, <laughs> я в ньому всюди ходжу, але що зробити? Він під все підходить. Тільки я так думаю, що, напевно, треба зняти одну квітку, щоб я не була така аж занадто святкова. Дуже прикольно, що ті квіти відстібаються. Я ще мала ідею ці квіти кудись інакше втулити, спробувати, але щось мені руки ніяк не доходять. Треба подумати над цим. Бо вони реально дуже прикольно виглядають, і мені здається, що і під якусь сукенку можна би було їх взяти. Дуже класно в бренді вони пропонують отак от на рукава, до речі. Ну, це не сьогодні, але також візьмемо аксесуари. Куди ж без аксесуарів? Нікуди. Годинник, який не буде видно. Ну, нічого. Сумку візьму чорну, таку, щоб не дуже виділялась, бо я ж все-таки на шопінг іду. Ось так от вийшло. Цю сумку я, до речі, теж дуже люблю. Це Олександр Ванг, я її купила, може, роки чотири тому. Ну, вона просто виглядає маленька, але вона настільки вмістка, в неї реально можна запхати все, що хочеш. І ось так от. Ну що, поїхали на шопінг. І перш ніж ми почнемо наш шопінг-влог, звісно, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та лайки. А також я вам нагадую про спонсорство на нашому каналі. Деталі ви можете побачити за посиланням. І дякую вже існуючим нашим спонсорам за підтримку. Ну що, всі вже готові до різдвяних та новорічних свят? Сьогодні ми підемо у Зару для того, щоб переглянути, що з святкових образів можна зібрати там. А також, щоб ці речі не були речима одноденками, спробуємо зібрати більш повсякденні луки для того, щоб ви могли застосовувати їх у повсякденному житті. Також підписуйтесь на мій і Юлі інстаграм, ми там публікуємо наше життя, також анонсуємо нові випуски. Також обов'язково напишіть в коментарях, як вам мій лук. Сьогодні я в своєму улюбленому піджаку від бренду Kate eight. Я зняла одну квіточку для того, щоб образ виглядав більш повсякденним. Напишіть обов'язково, чи допомогло. Ходімо зі мною. Отже, ми бачимо вже тут святкова колекція представлена, і е, в цьому році я взагалі Новий рік рекомендують святкувати в зелених, коричневих та золотих відтінках, але ми бачимо дуже багато срібла, спробуємо скласти щось з цього. Мені дуже подобаються ось ці мікрошорти. Звісно, не кожен може собі дозволити носити таку довжину, але мені подобається, і ми спробуємо зібрати з ними два луки, один святковий і один більш повсякденний.
Я планувала застилізувати ці шорти з білою атласною блузою і додати підвіску з перлинами, але мені здається, буде трішки занадто, тому ми візьмемо до цих шортів рідний піджак, це мені нагадує стилістику Tom Ford, а блузу застилізуємо, мабуть, з оксамитовим низом. Отже, з оксамитових низів у нас є брюки, а також ми маємо спідницю годе. Зараз подивимось, що нам буде підходити краще, але от, власне, в цей лук, мені здається, чудово підійде ось це кольє. Я там бачила дуже-дуже милі мюлі з перлинкою, схожі на Магда Бутрим. Ну, мілашні, скажіть. Тут досить таки комфортна шпилька. І якщо ви плануєте святкувати десь, скажімо, у ресторані, ви спокійно можете дозволити собі відкрите взуття. А, от де я тебе шукаю. Я вже набрала речей для того, щоб зробити два луки святкових і два повсякденних. Єдине, що мені ще потрібно знайти топ під піджак. Зараз ми цим займемося. Так, подивимося, що тут по базових боді. Mm-hmm. Я думаю, не потрібно придумувати велосипед, оскільки ми все одно будемо повністю світитись в нас в лелітках і піджак, і шорти, тому звичайний топ або боді підійде ідеально. От, маємо топ і прямуємо в примірочну. Аксесуари нам не дозволили взяти в приміряльню, але ми одягнемо так і покажемо вам. Потім вийдемо і візьмемо аксесуари. Е, а ще ви знали, що ось цю штучку можна отак от відщолкнути, тут є кнопочка, і поміряти нормальне взуття. Тому що я раніше міряла завжди з склеєними капчиками. <laughs> Ну все, па-па. Ну що, ось такий перший елегантний образ у нас получився. Сумка дуже прикольна, ви навряд чи туди щось е, покладете, окрім монет, але вона дуже класна і щось на зразок керамічної. Ну, такий, знаєте, стиль Магда Бутрим получився, і сумка, і взуття, от все в її стилі. Можна також взяти перлини, як я казала, їх не можна знімати, тому я вам не покажу, але підходять, в принципі, і кристали, і перлини, це вже за бажанням.
Отже, що ми поміняли? Ми залишили оксамитову спідницю, але додали чоботи з гострим мисом, водолазку та жакет. Взяли комфортного розміру сумку для повсякденного носіння. І ось такий повсякденний образ у нас получився. Піджак класний. Я думаю, може зробити разом з ним. А чому б і ні? Буде в нас багатошаровий лук, бо Роксолані сподобався жакет. Чобіточки. Ось такий дуже гламурний образ у нас получився. До речі, тут ми бачимо поєднання двох різних фактур і досить активних, але разом вони виглядають добре. За рахунок чого? За рахунок того, що, по-перше, вони в одній кольоровій гамі, по-друге, ми бачимо тут більше таку дрібну фактуру, а тут більш гладку і масивну, тому вони разом добре поєднуються. До речі, на рахунок відкритого взуття і колгот, напишіть, будь ласка, свою думку, як ви вважаєте, чи можна їх носити разом. Пам'ятаєте, у відео про тренди, якщо ви не бачили, я вам залишу посилання. Я розказувала про поєднання довжини міні і в'язаного светра. От, власне, цей прийом ми тут застосували. Додали сорочку для багатошаровості і для того, щоб виріз не був занадто відкритим. Ось такий ефект у нас получився. Ось. Емка. Оскільки все-таки потрібно одягатись в золото цього року, то візьмемо золоте плаття, якого, напевно, нема розміру. Є. Сукеночка є. Сумки тут всі дуже фактурні, ті, які більш-менш нарядні, але у нас тут і так вже є досить такі незвичні лелітки, тому шукаємо щось простіше. Треба нам якогось светерика, такого оверсайз. Рагайл візьмемо. Буде прикольно, мені здається. Ага. Хочеться в одній кольоровій гамі, а в одній кольоровій гамі тільки козаки є.
Ось такий от дорого-багато образ у нас получився. Насправді сукня дуже красива. Тут відкрита спинка. Зараз я вам покажу. Ось така от спинка. З аксесуарів я обрала сумку з золотою фурнітурою. На жаль, це єдине, що більш-менш могло би підійти, і то тільки через те, що ми використовуємо ось цей піджак. Якби не він, то погляньте. Ну, тобто сукня босоніжки, а аксесуари при нагоді можете підібрати собі де-інде, бо, можливо, на сайті є більший вибір і можна буде замовити. Ну що, тут ми використали кілька трендів у одному образі. По-перше, аргайл, про який я знову ж таки говорила у минулому відео, а також лелітки, і поєднали їх разом для того, щоб у нас в результаті получився ось такий от еклектичний лук. Доповнили замшевими ковбойками і сумкою в такій же кольоровій гамі. Отже, чому це все спрацювало, чому в результаті у нас получився цілісний образ? По-перше, через кольорову гаму, оскільки, як ви бачите, на светрі в нас є кілька різних кольорів, і вони всі повторюються у нашому образі. У нас спідниця в тон сюди, взуття також повторює кольори, які присутні на светрі, і навіть сумка повторює кольори, які теж є на светрі. По-друге, чому це спрацювало? За рахунок фактури, оскільки в нас лелітки, досить таки об'ємна сама по собі фактура, яка може перебиватися. Нам важливо взяти светр саме грубої в'язки і саме об'ємний для того, щоб не було видно деталей сукні і ми почували себе у цьому вільно. Ось такі от святкові та буденні образи у нас сьогодні получились. Обов'язково напишіть, який вам сподобався найбільше, а також підписуйтесь на канал, тут ще буде багато цікавого. У мене на сьогодні все. Цьом па-па!